Так, робимо домашню шаурму. Що ми будемо робити? Одну гостру, ось гострий соус. Але що ми даємо? Ми даємо в себе капусту, сир, соус для шаурми, грибочки, шампіньйони жарені, помідорка, огірки, булька і м'ясо.
І ще бульбу.
Так, зараз будемо наложувати, все вам покажемо, як ми робимо. Так, соус дали чесниковий, тут дали гострого і зараз все по порядку накидаю. Капуста є, даємо далі. Пішли огірочки. Зараз даємо м'ясо і поливаємо ще соусом.
І ще те.
Так, м'ясо дали, продовжуємо далі. Так, кинули помідори. Зараз будемо давати картоплю. Так, картоплю дали. Зараз даємо грибочки ще. І ще поливаємо соусом і зверху ще капусту. Так, грибочки дали, шампіньйони. І ще забули сир, сир даємо.
Сир.
Сулугуні, щоб топився. Дали сирочок, ще зверху соусом, щоб було сочне. І зараз будемо загортати і ставити жар. І так, отаке в нас і вийшло. Такі от дві великі по 30 см. Жаримо і покажу вам у розрізі.